Леся Українка, уривок з твору "Одержима". Він там, він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, надвисли думи хмарою важкою. От-от знестрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли ж вона розіб'є темну хмару? Хоч би мене убила блискавиця. Я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам, всім дав спокій, а сам у сій пустелі пасе думок отари незчисленні. Нема їм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий, невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві, більш нічого. І правда, й милосердя все для світа, а для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії знову слава вишніх і тільки слава? О, яка ж то кара! Месією, що світ рятує, бути, всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним так, бо вічно одиноким.